Коротше, це відео про цю гру. Просто я вам можу показати деяку карту. Б. Б. Рук. К. К. Бру. Б. Ру. К. Х. Х. В. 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 Н. Затоплений. Затоплений. Брукхевен, но затоплений. Заходимо. І це, напевно, Брукхевен, який затоплений. Я так думаю, це для вас. Просто так. Ну вот, загружайся, пацан, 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 пацан. О, господи. Ви таке десь бачили? Якісь координати. Ну, давай загружайся, Брукхевен. Кажуть, я думаю, це треба геть. А ангели літають. Я думаю, це утоплений Брукхевен, бо я не знаю, чи це утоплений, чи утоплений, чи не утоплений Брукхевен. Ого! Це Брукхевен, но затоплений? Просто пише Брукхевен затоплений. І така картинка. І ви будете мати: рибки люблять жить в воде, жить в воде, жить в воде. Ну, просто якщо ви Росія, то це для вас. Росія. Опа, все, ми на криші дома, і тут нема потопа. І тут ви можете спастись, але піти під воду все одно. Ну, я хочу попробувати. Воу. Ой, я застрягла. Я вроді застрягла. Тітка, посунься. Я не одна тут тупенька. А! Ну-ка. Ура, вихід! А на цьому всім па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.